Друзі, привіт! Знову раді вітати вас на своєму каналі. Нарешті доробив я свого плуга. Трошки покрасив його в суботу, воно вже холодно, по мазком пульверизатором не хотів. Сьогодні вирішили зібрати докупи. З чого зроблений плуг? На металоломі купив корпус плуга, з великого плуга купив корпус. Е, лишнє відрізав, бо він тут великий дуже був, мені стільки не треба було. Доварив стойку. Стойка, труба у нас виходить грубостінна. Штангенциркуль закручений. Стінка у нас виходить вісім міліметрів. Плюс її ось тут усилив, тому що вже є досвід з попереднього плуга, неодноразово розривав стойку. Тут зробив такий механізм, щоб можна було повертати корпус вліво-вправо, тобто скибу збільшити чи зменшити. Далі приступаємо до зборки плуга. П'ятка чи польова дошка, як хто називає. Оцей чобіток змінний, можна буде з часом там його поміняти, зітреться, поставити новий. Ставимо п'ятку. Так. Не відкрутив гайку. Вкручуємо гайку на місце. Далі спереді болт. Гровер. Все, п'ятка прикручена. Потім ми її дотягнемо. Далі ось, ось такий леміш. Я його не шліфував, буду шліфувати вже навесні. Він був довгий, я його врізав, на роботі на металоломі взяв, ціна шістдесят три гривні. За корпус на металоломі заплатив сто гривень.
Орати восени не будемо вже, то шліфанемо ми цей леміш на весні трошки болгаркою, решту цегла. А все, що схоче, притре собі земля. Леміш кріпиться на три болти. Ладно, цей болт пізніше прикрутимо, то не столь важно. Так, далі сама полиця. Я її трошки полірував цеглою в суботу. Вже почала ржавчиною покриватися, я її трошки покрию на зиму солідолом. Що ще зроблено було? Цей корпус для великої глибини, на глибину сорок сантиметрів мав орати. Получається, полиця мала йти полого, то я її отут прикрутив і, получається, полицю підвернув. Доварив отаке вухо, і воно опору буде мати сюди. Ех, такі діла. Плуг трошки не дуже і легкий, вийшов десь кілограм, напевно, тридцять точно мачить. Так. Тут болт. Гайка. І ще один болт.
Щось не підходить у нас. Чого? Треба між пропустити, напевно. Добре є. Все показую просто поверхнево. Не буду так затягувати смертельно. Просто хочу показати, який він має вигляд. Все. Тут ще має бути розкос від п'ятки до полиці. Йдемо далі. Рама плуга. Зварив ось таку раму плуга, де міг усилив. Тут косинка, тут, вірніше, тут розпорка, тут косинка маленька, щоб воно нічого не рвало. Тут зварював, бо робив кут, теж підсилив. Колесо думав не давати, але все-таки потім передумав, поставлю колесо. Колесо буде ходити вліво-вправо із-за того, що буде регулюватися скиба. Кріпиться корпус дуже просто і легко. Закручуємо болт. О, і скиба буде регулюватися поворотом корпуса вліво-вправо. Повернув і грає. Далі. Рамка плуга. Рамка плуга кріпиться ось так. Болт на двадцять сім під ключ сорок один. Центрального гвинта немає тут, напевно.
Добре. Тут у нас регулюється нахил плуга вліво-вправо. Куди хотів, туди виставив. Думав ставити болт ем дванадцять, але поставив болт на шістнадцять із-за того, що тут три болта, не хотів, щоб були різні ключі. Кут нахилу плуга, тут скиба, зрозуміло. Далі у нас де, де я подів палець. Палець, палець, палець. То не він, але хай буде він. Далі у нас йде розкос. Два слова ще про розкос. Міряв я міряв, зробив лінію, потім відрізав, і, але врізав взяв менше, бо думаю, може дам коротший трошки розкос. Розкос був трошки коротший, не було куди заглибити плуг. Получається, центральна тяга була задовга. Прийшлось вирізати, але все пішло на краще. Я приварив ось тут під кутом. Получається, в мене піднімає, буде вище плуг піднімати, і ще один прикол буде. Якщо от ставлю ось так, він буде стояти, то буде плуг орати глибше. Якщо розверну ось так, то буде на лущовку. Чому воно все так? Той попередній плуг в мене зроблений за подібним принципом. І я до свого мототрактора поставив більші колеса. До того в мене той розкос йшов ось так от рівненько, паралельно землі. Я поставив більше колеса, він підняло його трошки вверх. Все, плуг вже перестав в землю лізти, прийшлось доварювати стойку. Тому тут є важливо, що от сам розкос повинен йти паралельно землі. Тому що якщо він буде йти отак нижче, воно буде затягувати плуг сильно в землю, а сам трактор буде буксувати. Тому ось воно має бути, якщо заглиблений плуг, то він має йти паралельно землі. Якщо то трактор, то лівий розкос має йти паралельно землі. Або, як в моїй, в моєму випадку, у мене лівосторонній плуг, значить правий розкос паралельно землі. Далі центральну тягу я десь залишив, не знаю, де вона є. Ну, в двох словах про центральну тягу. Пробував я орати, є в мене раз, два, три, чотири. Чотири отвори, так. Пробував орати на верхньому не лізло, на другому верхньому не лізло, тому що центральна тяга йшла ось так зверху вниз.
Получається, воно ніби на трактор тисне, але воно не може зажати плуг в землю. Поставив тягу центрально на самий нижній отвір. Получилося, що на тракторі сантиметр два вище, плуг залазив по саму раму, але буксував трактор. На другому отворі знизу йде все прекрасно, получається сантиметр два вище на плузі, як на тракторі. Получається, центральна тяга догружає трактор. Ось там має йти паралельно землі, може чуть-чуть сантиметр йти вище, теж буде догружати трактор. Е, ще одне є. Бачив, хлопці на каналі діляться, бо казали, що я не знаю і не бачив, не розумію, пружинний догружувач трактора. Що виходить? Чіпляють там пружину, і пружина піднімає ніби плуг і догружає ліве колесо, праве колесо трактора. То є з однієї сторони дуже добре, але з другої сторони, щоб ця пружина працювала, треба на плуг поставити грузу. Щоб плуг був важкий, тоді плуг важкий, пружина е, хоче підняти плуга і тисне на трактор, і все воно працює. Я нічого е, на плуг ніколи не ставив і не збираюся ставити. Зараз на даний момент він трошки, кажу, важкий, двадцять п'ять-тридцять кілограмів буде важити. Ото все, я його запихати буду в землю тією центральною тягою і паралельність розкоса. Пружинний догружувач поставлю на свою сівалку, тому що якщо я сіяв на сівалці, тримав її без коліс на гідравліці, йшла вона прекрасно. Поставив на сівалку коліщатка і гідравліку кинув на плаваюче, все, трактор почав буксувати. Тому поставлю дві пружини і навесні воно, надіюсь, буде йти класно. Ще одне, два слова про саму оранку. З оранкою не все так просто. Часом бувають, от, хлопці, я там зорав на глибину і добре. Одне діло, коли є глибина оранки, друге діло, є багато параметрів. За плугом борозна повинна бути завжди чиста. І за чого борозна має бути чиста? І за того, що є ще, крім глибини оранки, є пухкість е, оранки, пухкість ґрунту. Тобто, як її визначити? Ми беремо глибину борозни, скажімо, глибина борозни там двадцять сантиметрів чи двадцять п'ять сантиметрів і глибина оранки. Міряємо ще глибину оранки, ділимо глибину оранки отам, де є зорано, На глибину борозни. Якщо у нас виходить один і два, то є пухкість нормальна. Якщо у нас один і три, пухкість добра. Якщо менше одного і два, то є неякісна оранка. І тому повинна бути борозна чиста, бо якщо не буде чиста, значить плуг не докидає, він там торцує або пересипається зверху через полицю, і тоді нема пухкості ґрунту, то вже не є оранка, можна сказати, дисковка чи ще щось, бо дискова борона так працює. Ну, от таке. Тут ще доробимо колесо. Колесо десь є, вроді з кінного плуга, а ні, то зроблю. Отак, тут ще розкос зробимо, щоб воно було. Хоча тут полиця досить груба, не знаю, десятка металу буде, вісімка, сім і п'ять. Ну, полиця досить груба, поки її зітре, то я на пенсії буду, напевно. Отак коротенько, що знав, розказав, чого не знав, навчуся, а може хтось підкаже. Всім дякую за увагу, миру, щастя і добра. Ще два слова забув сказати про захват плуга і довжину леміша. Леміш у нас виходить сорок три сантиметри. Ось так. І захват плуга виходить двадцять п'ять, двадцять п'ять сантиметрів, двадцять п'ять з половиною. Ну, ясне діло, що на двадцять п'ять сантиметрів я не буду орати, хіба буду робити лущовку стерні, там на п'ять-шість сантиметрів глибину, або навесні, якщо буду переорювати осінню оранку. А так як в мене скиба міняється, то я можу орати і на вісімнадцять сантиметрів, і на двадцять, і на двадцять два. Ясне діло, що на повний леміш орати не буду, бо така оранка буде, перекриття може доброго не бути, десь трошки рулем вильнув, то вже буде йти, перехвату не буде. Та оранка називається на залим, або, як дехто каже, по-циганськи. Все рівно перехват трошки плуга мусить бути, сантиметр два-три, хай навіть і п'ять. Тепер на тому вже дійсно все. Дякую.